Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми з вами знаходимося на вулиці Приморській, двадцять п'ять. І ще влітку тут стояв будинок, зараз його немає. Сьогодні наша тема «Як наварюють мільйони на війні». Ідемо. Будинок номер двадцять п'ять побудований тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Тут доісторичні мури, а от сюди влітку потрапив уламок внаслідок рашистських обстрілів. Будинок, який тут стояв, був тільки частково зруйнований, тобто там можна було ще жити, якщо б його зремонтувати. Але на позаплановому засіданні міськради було чомусь вирішено, що цей будинок не підлягає ремонту. І його було вирішено, що? Правильно, знести. А чому знести? А тому, що розіграли тендер на три мільйони. Знесли, і тепер можуть будувати тут все, що завгодно. А тепер поцікавимося, хто в нас наживається на людському горі і на війні. Це взагалі вже зашквар. Три мільйони гривень тендер виграла компанія О О О «Спецбудтехніка». За умовами вона до нового року повинна була повністю знести цей будинок і розчистити територію. Ми бачимо, що вона впоралася, тому що будинком тут вже і не пахне. Ну, якщо платять гроші, чому ж її не розчистити? Ми знаємо, що ламати воно ж не будувати. Найцікавіше, що в міській раді сказали, що ті мешканці, які залишалися в будинку і чиї квартири було не пошкоджено, погодилися розселитися, тому що їм з мерії заплатили від восьмисот до тисячі ста доларів за квадратний метр. Нам після цього казатимуть, що в мерії немає грошей. От валяються двері металеві, нещодавно, очевидно, куплені, навіть із замком, і, скоріше за все, хтось з мешканців планував їх кудись поставити. Але отримавши гроші за те, щоб швиденько звідси виїхати, вони, звичайно ж, виїхали. Ну, тепер ми можемо тільки гадати, а що ж тут буде згодом? Ми бачимо, що ось там згори, тут не видно, але там вже от побудовані в нас новобудівлі, якісь замки дивовижні і так далі. Ну і, скоріше за все, можемо очікувати тут якесь чергове незаконне, звичайно ж, будівництво. Ми сюди навідаємося згодом і подивимося. При бажанні ми можемо навіть порахувати, скільки людей тут жило, тому що ось вони, платіжки. Приморська двадцять п'ять. Цих людей тут ніяк не менше п'ятнадцяти, навіть більше, двадцяти. І всі вони поділися в нікуди.
Отак от гроші з людського горя до кишень міських чиновників. Мільйонами. Фу так робити. Я, звичайно, все розумію. Але наварювати бабло на людському горі, на атаках рашистів, це не просто ницо, це вже навіть не зашквар, це якийсь цинізм надлюдський. Ми тепер розуміємо, чому в Одесі не хочуть нічого будувати. Це ж простіше знести і бахнути замість старого будинку. Ми бачимо, що аналог побудований в тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Щось нове і елітне, звичайно ж, за гроші, з картонними стінами, але за великі гроші. А гроші, ми знаємо, не пахнуть. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Бережіть себе.